Біла Церква у скорботі. Знову всі ми прощаємося із героєм. Захищаючи рідну землю, загинув наш земляк Круковський Дмитро Олександрович. Герою було усього лише 39 років. Коли почалася війна на Сході у 2014-му, Дмитро, не вагаючись, вступив до лав Азову, ставши на захист батьківщини. 24 лютого, з початком повномасштабного вторгнення, Дмитро знову вирішив захищати рідну землю. Разом із побратимами мужньо тримав оборону Маріуполя 86 днів, пройшов пекло на заводі «Азовсталь» та після наказу скласти зброю потрапив у полон. В ніч з 28 на 29 липня Дмитро загинув у теракті, який влаштували російські кати в Оленівській колонії.
Ваш син герой. Він велика людина. Він людина, яка пише новітню історію України і світу, історію перемоги добра над злом, любов'ю над страхом. Таких, як ваш син, сьогодні тисячі боронять нашу Україну. Ми віримо і переконані щиро в тому, що Україна переможе.
На жаль, російські терористи не припиняють вбивати мирне населення, не припиняють тиснути на позиції наших захисників і не припиняють обстріли, у яких гинуть наші військові. Аби зупинити цю нечисть, кожен із нас має щодня допомагати Збройним силам України, бо лише разом ми зможемо перемогти і зробити так, аби подвиг Дмитра та усіх полеглих захисників не був марним. Слава та вічна пам'ять оборонцям України!